Привіт, друзі! Зізнавайтеся, тільки чесно, любите чіпси? Еге ж? Але мама не дозволяє їх їсти. У мене така ж історія. Тому сьогодні готуватимемо смачні і дуже корисні чіпси. Нам потрібно лаваш, зелень, паприка, сметана, часник і дрібка солі. У миску зі сметаною вичавлюємо зубчик часнику. Ай! Обережно! Не пальці, а часник вичавлюємо. Де ж ця сіль? Ага. Додаємо дрібку солі. Ретельно вимішуємо. Ділимо отриману суміш на дві частини. В одну додаємо паприку. А як пахне! В іншу дрібно порізану зелень. Вимішуємо. Ось так. Лаваш ріжемо на шматочки і викладаємо на деко, застелене пекарським папером. Бережіть свої пальці, вони вам ще знадобляться. Змащуємо частину лаваша зеленою сумішшю, іншу червоною. Ставимо деку у розігріту духовку до 200 градусів на 20 хвилин. Увага! Попросіть це зробити когось із дорослих. А запах просто слинка тече. Дістаємо деко із духовки і залишаємо на деякий час, щоб вистигнули.
А тепер дегустація. Смачно! Дуже смачно! І головне, корисно! Думаю, кожна мама дозволить такі чіпси своїй дитині. Їжте, наїдайтеся, друзів пригощайте і про мам не забувайте.
Де ж ця сіль? Ага. На деко застелене пекарським папером. Так. Лаваш ріжемо на шматочки. Да. А запах! Просто слинка тече. Їжте, поки не лопнете. Увага! Попросіть це зробити когось із дорослих.